Через 2 тижні приходжу на студію, 50 вже на тому треку. А ми навіть не були на студії разом. Бо навіть Дре думав, що те, що він робить, недостатньо, неконкурентно, поки я не запропонував ці пісні. Коли ти бачиш Гейма, не думаєш, типу, я, що ти говориш за 50, тебе б навіть не було тут. А якби не він. У нас на брудних буднях весь реп на виду.
This is how we do.
От візьму і свій текст на біт How We Do покладу.
This is how we do.
Невже ви думали, що я цей хіт обійду?
This is how we do.
І так далі. Ви, напевно, вже зрозуміли, що мова сьогодні піде про іконічний музон, який грав з кожного Сіменса, Nokia і які там ще були, Sony Ericsson. Коротше, менше з тим. Сьогодні я розкажу вам про історію створення пісні "How We Do", виконавцями якої є два коханці, які ненавидять один одного, та вороги, які не можуть один без одного прожити – TheGame та 50 Cent. "How We Do" – це знаковий трек, який об'єднав двох титанів хіп-хопу. Випущений у 2004 році, цей сингл став одним із найпомітніших моментів у кар'єрі обох артистів, водночас відображаючи складну динаміку їхніх стосунків. На початку 2000-х хіп-хоп сцена переживала значні трансформації. Після домінування західного узбережжя в 90-х центр уваги змістився на східне узбережжя та південь. У цей період 50 Cent, уродженець Квінса, Нью-Йорк, швидко піднявся до слави завдяки своєму дебютному альбому Get Rich or Die Trying 2003 року, який отримав платиновий статус і закріпив його позицію в індустрії. Тим часом на західному узбережжі TheGame, репер з Комптона, Каліфорнія, прагнув відродити західний хіп-хоп і привернути увагу до свого регіону. А перед тим, як ми перейдемо до історії створення пісні, яка розблокує ваші дитячі спогади, хочу попросити вас підписатись на мій канал. Тут весело та атмосферно. Напиши коментар в підтримку цього відео. Ваші коментарі допомагають Ютубу зрозуміти, що контент, який я роблю, є цікавим, і таким чином він пропонує його більшій кількості людей. Отож, почнемо зі шляху обох артистів до їхньої слави. Кертіс Джексон, відомий як 50 Cent, народився 6 липня 75-го року в Квінс, Нью-Йорк. Він пережив складне дитинство, адже його мати, Сабріна Джексон, була наркоторговкою і самотньо виховувала сина. У 83-му році, коли Кертісу було всього 8 років, його маму вбили. Її накачали наркотиками та залишили помирати в задушливій кімнаті. Ця трагедія залишила хлопчика сиротою. Його виховували бабуся та дідусь, але вже в підлітковому віці Кертіс почав займатися наркоторгівлею, як і його мама. Його злочинна діяльність привернула увагу поліції, і в 94-му році він був заарештований за зберігання наркотиків і зброї. Однак саме інцидент у 2000 році став визначальним моментом у його житті. 50 Cent був підстрелений 9 разів перед будинком своєї бабусі.
Кулі потрапили у його руку, обличчя та ноги. Напад був замовлений відомим наркобосом Супрімом, з яким у Кертіса виник конфлікт через його пісню «Гетто Коран». У цьому треку 50 Cent згадував імена людей, пов'язаних із наркобізнесом, що було сприйнято як зрада і порушення вуличного кодексу. У своєму недавньому інтерв'ю син Супріма, який начебто замовив вбивство 50 Cent, сказав, що не впевнений, що саме його батько стояв за цим. Також він сказав, що у 50 Cent погіршились стосунки з наркобосом через те, що він заздрив тісній співпраці лейблу Супріма з Murder Inc., яким керували Ірв Гаті та його брат Кріс, і які просували свого на той час вже успішного артиста Джа Рул. Особливо тісні стосунки Супрім мав з Джа Рулом, що дозволило створити їм союз між вулицями та музикою. До того ж, конфлікт між 50 Cent і Джа Рулом, який пізніше переріс у один із найгучніших біфів у хіп-хопі, частково виник через те, що Кертіс вважав стосунки Murder Inc. і Supreme командною грою проти нього. Він часто називав їхніх союзників фейковими гангстерами, звинувачуючи у використанні вуличного іміджу для кар'єрного успіху. Я був фаном, я мав постери цього чувака.
I was a fan. Like, I had posters of this guy.
Типу, я знав слова кожної пісні, мама купляла мені GUnit, кроси, я був фаном.
Like, I knew every word to every song. Like, my mother used to buy me the GUnit sneakers. I was a fan.
Як ти розумієш Супріма і 50 Cent beef і як він почався?
What do you understand from Supreme and 50 Cent's initial beef and how it initially even started? From my knowledge, what I know, I feel like 50 was just mad that my dad didn't want to take on him as an artist.
З того, що я знаю, я думаю, що 50 був просто злий, що мій тато не хотів взяти за нього як за артиста.
Like, why are you dealing with Murder Inc.
Типу, що ти тусиш з Murder Inc.
and Ja Rule and them when you could be, I'm from your neighborhood, like, sign me, get me signed.
і з Ja Rule, якщо я з твого району? Типу, підпиши мене.
And my dad was with them.
І мій тато був з ними, він типу вірний, він буде з людьми, з якими був з самого початку.
My dad's loyal, so he's going to be with the people, he's going to stay with the people he always been with. So I guess 50 was like, you know what?
І я думаю, що 50, типу, знаєш що? Я покажу, що я краще від них, і я знищу їх до біса.
I'm going to show you that I'm better than them, and I'm going to murder them too while I'm doing it. So it was kind of like he idolized or he looked up to my dad, and he didn't really like that my dad didn't want to like embrace him.
То він, типу, ідеалізував або дивився вверх на мого тата. І йому, типу, не подобалось, що він не хотів прийняти його.
Like, he stamped Ja Rule, he stamped Murder Inc.
Типу, він прийняв Ja Rule, він прийняв Murder Inc. і 50 теж хотів.
I think 50 wanted that too.
Начебто твій тато замовив 50 Cent, що, напевно, було дивним для тебе, коли ти був малим, типу, оу, мій тато міг би робити такі речі.
Allegedly, at one point, your dad dropped that bag on 52, which must have been kind of weird for you as a kid to even figure out, like, oh, my dad is like allegedly capable of such things. I mean, I feel like I don't really base anything that I do off gossip or like, I mean, where does it say that he was the one that did it?
Поняв, я думаю, що я б не довіряв різним чуткам і все таке. Типу, де написано, що він це зробив?
I don't even think that's like a thing.
Може, це навіть не так, я думаю, що люди самі це придумали.
I think people just came up with that own conclusion on their own. I mean, if you watch 50 Cent movie, it just seems like your dad was your just.
Ну, якщо подивитись кіно про 50 Cent, то твій тато це Маджестик.
Це суб'єктивно, типу, це не доказано.
That's all subjective. Like, it's not proven.
Але ти думаєш, що твій тато не зміг би замовити когось?
But do you really think your dad wouldn't be capable of putting money on somebody's head?
Бо мені здається, що це очевидно.
Because to me, it seems pretty obvious. I don't think so.
Я не думаю. Я думаю, що якщо ти вмієш себе поводити і говорити з людьми, і вони тебе просто поважають за те, як ти себе ведеш, тобі не треба натискати ці кнопки.
I feel like if you know how to carry yourself and you know how to talk to people and people just respect you off, you know, how you carry yourself, you might not need to push the button on them.
Після одужання Кертіс вирішив присвятити себе музиці. У 2002 році він випустив мікстейп Guess Who's Back, який привернув увагу Емінема та Доктора Дре. Підписавши контракт з їхнім лейблом Shady Aftermath, він випустив альбом Get Rich or Die Tryin', Цей альбом став неймовірно успішним, досягнувши платинового статусу та зміцнивши позицію 50 Cent як одного з найвпливовіших артистів хіп-хопу в ті роки. А Джейсон Тейлор, відомий як TheGame, народився 29 листопада 79 року в Комптоні, Каліфорнія, в одному з найнебезпечніших районів США. Його дитинство також було наповнене насильством та бідністю. Він виріс у сім'ї, де панував хаос. Батько Джейсона мав проблеми із законом, а мама була змушена боротися за виживання. Після того, як його старшого брата було вбито, Джейсон занурився у вуличне життя та став членом банди Bloods. У 2001 році, після того, як TheGame підстрелили 5 разів під час нападу на його будинок, він вирішив змінити своє життя. Під час тривалого відновлення TheGame почав вивчати хіп-хоп і записувати власні пісні. У 2002 році він випустив свій перший мікстейп You Know What It Is Volume 1, який привернув увагу JT The Bigga, керівника незалежного лейблу Get Low Records. Згодом його помітив Dr. Dre, який підписав його на Aftermath Entertainment. Доктор Дре вирішив залучити TheGame до співпраці з 50 Cent та GUnit, сподіваючись, що це зможе підвищити популярність репера та зміцнити позиції західного узбережжя в хіп-хопі. На момент підписання контракту TheGame вже мав у своєму доробку кілька треків і значний потенціал, але саме його співпраця з доктором Дре і GUnit вивела його на міжнародний рівень. How We Do була створена під час сесії запису дебютного альбому TheGame The Documentary. Виробництвом треку займався Доктор Дре, відомий своєю майстерністю у створенні хітів. Його продюсерська робота забезпечила високоякісне звучання, поєднуючи елементи західного та східного узбережжя хіп-хопу. Щодо авторства тексту існують різні думки. В інтерв'ю TheGame зазначав, що він розпочав роботу над треком, а 50 Cent приєднався пізніше, додавши свої частини. Зокрема, TheGame стверджував, що фраза «Fresh like» належить йому, тоді як 50 була додана 50 Cent пізніше. Я йшов по довбаному коридорі, і я такий «Fresh like, Impala, а». І Дре йшов назад у студію, і він такий: "Ей". Я такий: "Що?" І він каже: "Це що?" І я кажу: "Що, що?" Він каже: "Що ти таке читаєш?" Я кажу: "А, та забудь". Він каже: "Ні, що ти таке читаєш?" Я типу: "Fresh like, Impala". Він каже: "Йди запиши це". Я записав, а він каже: "Та, прикольний двіж". Через 2 тижні приходжу на студію, 50 вже на тому треку. І там, типу, 50, і на той час 50 був величезним, то я був щасливий. Ми були в GUnit, але Дре дав 50 вписатись туди, бо 50 знав, коли він почув це, то він запригнув туди. І ось так How We Do було зроблено. А так, ми навіть не були на студії разом.
Однак без участі 50 Cent у піснях The Game вони, мабуть, не були б такими хітовими. Його досвід та успіх як артиста і продюсера сприяли формуванню звучання треку та його комерційному успіху. Також 50 не раз говорив про те, що написав 6 пісень на дебютний та вже класичний альбом The Game The Documentary, тим самим наче натякаючи, що без його участі цей альбом ніколи би не став класикою, а Game не досягнув би такого рівня популярності, який він має зараз.
You see what I'm saying? To get the public to actually appreciate him, I had to do the records.
Викупаєш, для того, щоб люди полюбили його, я мав вписатись в треки.
If he's in the studio with Dr.
Якщо він був на студії з доктором Дре і його хітовим продакшеном, і він мав Дре, то нащо йому три пісні від мене, щоб запустити альбом?
Dre and his hit production for a year straight, why would you need 3 songs from me to start the album?
Бо навіть Дре думав, що те, що він робить, недостатньо, не конкурентно, поки я не запропонував ці пісні.
Because even Dre felt like what he was doing wasn't good enough or up to standard until I actually offered those songs. The songs that he did have were music that I made with Dre, not The Game did anything.
Пісні, які він зробив, були музикою, яку я зробив з Дре, а не The Game зробив.
How We Do, Hate It or Love It, Church for Thugs, Special, Higher, West Side Story.
How We Do, Hate It or Love It, Church for Thugs, Special, Higher, West Side Story. Можна в тебе запитати, коли ти бачиш Гейма, не думаєш, типу, йоу, що ти говориш за 50?
Let me ask you a question, right? When you see Game, do you say, yo, why are you talking about 50? You wouldn't even be here if it wasn't for him.
Тебе б навіть не було тут. А якби не він. На жаль, точні деталі щодо написання тексту залишаються предметом дискусій, оскільки обидва артисти мають власні версії подій щодо цього. How We Do стала одним із найуспішніших синглів з альбому The Documentary, піднявшись на високі позиції в чартах і отримавши значну ротацію на радіо та телебаченні. Пісня зміцнила позиції The Game як провідного репера західного узбережжя і підтвердила статус 50 Cent як впливового артиста та продюсера. Однак, попри спільний успіх, між 50 Cent та The Game почали виникати напружені стосунки. 50 висловлював невдоволення тим, що Game відмовлявся брати участь у конфліктах з іншими реперами, такими як Jadakiss та Nas, яких 50 вважав своїми суперниками. Ця напруга призвела до публічного розриву між артистами, включаючи інцидент зі стріляниною біля студії Hot 97 у Нью-Йорку в лютому 2005 року, коли охоронець 50 підстрелив одного з друзів Гейма. І того ж дня 50 заявив про те, що The Game більше не є частиною GUnit. Відтоді у них почався дуже довгий біф, який начебто почав згасати лише кілька років тому. Але попри конфлікти реперів, How We Do залишається важливою віхою в історії хіп-хопу, демонструючи, як співпраця між артистами з різних узбереж може призвести до створення класичних треків. How We Do – це символ епохи, коли хіп-хоп об'єднував різні регіони та стилі. Співпраця між 50 Cent та The Game показала, що, попри особисті розбіжності, музика має силу об'єднувати та створювати щось унікальне. І хоча їхні стосунки були складними, спадщина, залишена цією піснею, продовжує впливати на нові покоління слухачів та артистів. Натисни лайк під цим відео та напиши в коментарях, про який хіт ти би хотів почути нашу історію. Дякую за перегляд і до зустрічі!